Привіт, любі друзі! Вітання з Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької. Неперевершений храм Мельпомени, без перебільшення, один з найкращих не тільки в Європі, а у світі, з неймовірною акустикою, зачаруванням, який збудований архітектором Зігмундом Горголєвським в тисяча дев'ятисотому році. І саме в цьому році наш театр святкує ювілей сто двадцять п'ять років. Сьогодні, після перерви в декілька років, ми з вами почуємо оперу Джакомо Пуччіні «Чіо Чіо Сан». І цю оперу в тисяча дев'ятсот четвертому році врятувала наша неперевершена українська оперна діва корінням з Тернопільщини, неперевершена Соломія Крушельницька. Адже в тисяча дев'ятсот четвертому році мав бути прем'єрний показ опери. І всі нервували, щось не складалося, не виходило. Але Соломія Крушельницька неперевершено заспівала свою арію «Чіо Чіо Сан». І Джакомо Пуччіні після шалених оплесків подарував їй свій портрет з надписом «Найчарівнішій і найталановитішій». З того часу опера «Чіо Чіо Сан» є неймовірною, неперевершеною на усіх лаштунках оперних театрів світу. Я цю оперу бачила, е, в тринадцятому році, і я була зачарована. Потім я її бачила в Міланській опері і бачила її у Віденській. Але не знаю, чи тому що я люблю наше українське найбільше, мені виконання наших акторів і декорації, і костюми, і, звісно, храм Мельпомени сподобалось набагато більше. Опера деякий час була на паузі. Чому? Тому що змінювався акторський склад. Звісно, що якісь виконавці вже виходили там на пенсію чи закінчили свою діяльність. Нове покоління вивчало ролі, змінювались декорації. Загалом декорації Львівського оперного театру неперевершені. Зараз з Львівським оперним театром співпрацює неперевершений Іван Уривський, е, головний режисер, е, театру Франка, і вистава «Золотий обруч» по, е, Івану Франку «Захар Беркут» – це саме творіння колаборації. А чого тільки вартують тіні забутих предків, е, музики Івана Небесного. Це просто щось неперевершене, стовідсотково український продукт. Звісно, е, тв-, тв-, за твором одноіменним, е, Михайла Коцюбинського, е, музика українська, е, постановка українська, е, лібрето українське і виконання українське. Я усіх запрошую не тільки до Львівської національної опери, а до усіх наших храмів Мельпомени, тому що такого, як у нас в Україні, повірте мені, людині з величезним досвідом, яка їздить світами з дитинства, немає ніде у світі. І сьогодні, після цього репортажу, ми з вами побачимо фрагменти Чіо Чіо Сан.
Оперу, яка врятувала наша українська діва в тисяча дев'ятсот четвертому році, неперевершена Соломія Крушельницька. Саме її ім'ям і названий наш Львівський національний оперний театр. З любов'ю з холу Львівського оперного театру ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей! І ось зараз опера вже почалася, і наша неймовірна Соломія Крушельницька нас привітно запрошує до зали. Ми з вами ще спокійно розглянемо хол театру, а потім ми пройдемося другим поверхом, де я вам покажу експозицію, присвячену нашій Соломії Крушельницькій. Гостинні е, баріста і бармени чекають в антракті з неймовірними шляхетними напоями українського виробництва і не тільки. А ми з вами зараз прогуляємося за лаштунками процесу, коридорами театру. І ось у нас експозиція присвячена неперевершеній Соломії Крушельницькій. Тріумф, тріумфс. І з роками її ролі. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, тисяча дев'ятсот дванадцятий, тисяча дев'ятсот шостий. Вона настільки потужно грала на всіх європейських сценах. Ріхард Вагнер. І ми з вами доходимо до Джакомо Пуччіні. Ось маестро ми сьогодні будемо слухати, і Соломія Крушельницька. Останній видатний італійський композитор, який практично повністю присвятив себе оперному мистецтву. Пуччіні перебував під впливом веризму, однак в своїх кращих творах зумів вийти за рамки цього напрямку і піднятися до рівня високого психологізму. Пуччіні став неперевершеним майстром у змалюванні жіночих образів, які вдосконалила втілила Соломія Крушельницька. Вона співала в операх Джакомо Пуччіні, Манон Леско, Тоска, Богема, Мадам Баттерфляй. Ріхард Штраус, Мадам Баттерфляй. Ми з вами зараз пройдемось до зали і ще заглянемо трошки в хол театру. Земний уклін нашій оперній діві Соломії Крушельницькій. Ми з вами доєднуємось до прослухання опери. Сьогодні Чіо-Чіо-сан Джакомо Пуччіні.
Tutti zitti. È concesso al nominato Benjamin Franklin Pinkerton, luogotenente della cannoniera Lincoln, Marina degli Stati Uniti, America del Nord. E alla damigella Butterfly del quartiere Nomura Nagasaki d'unirsi in matrimonio per diritto il primo della propria volontà e della per consenso dei parenti qui testimonia l'atto.
Lo sposo, poi la sposa, e tutto è fatto.
Auguri molti, i miei ringraziamenti. Il signor console scende dall'Italia. Ci vedremo domani.
A meraviglia,
Aspetta.
ci proverò.
Giudizio.
Ed eccoci in famiglia. Sbrighiamoci al più presto, in modo onesto. Hip, hip! Veniamo ai novissimi.